Війну агітаційних матеріалів розпочато. Розклеюючи агітки свого кандидата в 19-му окрузі, працівники штабів активно зачищають наклейки опонентів. За інформацією, що надійшла від мешканців Любомля, з вулиць міста почали зникати портрети кандидата в народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка, нововолинця Віктора Яреми. У передвиборчій гонці, відчуваючи гостру конкуренцію та свіжу потужну силу кандидата-радикала, опоненти Віктора Яреми вдаються до протизаконних, а подекуди й агресивних методів. То поширюють містом фальшиві антиагітки, то шматують його банери. Проплачені засоби масової інформації виливають тонни нечистот на Віктора Ярему. На ці виклики кандидат не відповідає принципово, не бажаючи бруднитися. Містяни до чорних технологій ставляться однозначно. Вони за чесні перегони.
Ну, це такі вже технології, що ми повинні вже знати, що до чого. Чорний піар, звісно, нікому не подобається, але куди дінемося, як воно вже в народ війшло. Звісно, негативно.
Звичайно, негативно. Голосуватимете за кандидата, який чесно веде боротьбу?
Думаю, що найду.
Знайдете.
Хто має хоч чуть-чуть ту стежку, ну, рівнішу, так сказати, до сердець, до людей. Хай Бог помагає тим, хто за нашу справу.
Всі хочуть оправдати себе, хочуть бути такими чесними, але насправді я так думаю, що багато політиків дуже в собі скриті, не говорять багато правди людям. І люди не розуміють, що коїться. І взагалі, я ще рахую, що дуже балаган такий, що давно треба поміняти владу і навести порядок.
Повинно бути все, як така, прозоро і все, як хоче народ.
Нагадаємо, псування білбордів та плакатів кваліфікують як порушення виборчого права громадян. Про це йдеться у статтях 68 та 74 Закону про вибори народних депутатів України. Суспільна шкідливість правопорушення полягає у тому, що такою протиправною поведінкою свідомо ускладнюється проведення агітації на користь того або іншого кандидата, а також порушуються інформаційні права виборців, учасників волевиявлення. Вирушивши до Любомля для зйомки сюжету про псування передвиборчої агітації, наша знімальна група стала жертвою агресії невідомих осіб. Щойно ми розпочали зйомку з місця, де виявили пошкоджений банер кандидата Яреми, як шестеро кремезних чоловіків, котрі очікували неподалік, кинулися з кулаками. Невідомі намагалися розбити камеру і відібрати будь-які наявні гаджети.
Ви побили мені камеру, що це таке?
Зараз ми заберемо ще не.
Ви не маєте права.
Я маю право все. Валера, іди сюди.
Що ти береш? Не трогай! Заспокойтесь!
Валера, забрай.
Чого ви?
Оператор СТН Віталій Власюк в ході бійки отримав легкі тілесні ушкодження. Дороговартісна апаратура зіпсована. На виклик журналістів приїхала група оперативників Любомльського райвідділу міліції. І навіть правоохоронцям не одразу вдавалося зупинити агресивних нападників. За фактом нападу та перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, наша знімальна група звернулась до правоохоронців із відповідними заявами про притягнення зловмисників до відповідальності.
В чергову частину Любомльського районного відділу МВС України Волинської області від журналіста СТН ТТІ міста Нововолинськ поступило повідомлення Біляшук Іванни Сергіївни надійшло повідомлення про те, що біля 4-ї години в місті Любомль по вулиці Володимирській біля шести невстановлених осіб, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, б'ють журналістів та ламають обладнання. Дане повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку заяви повідомлення Любомльського районного відділу за номером 2043. Після прийняття повідомлення було проведено огляд місця події, проведено дослідчу перевірку, на підставі якої 9.10.2014 року за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час по даному кримінальному провадженні проводяться слідчі дії з метою встановлення всіх обставин події, після проведення яких буде прийнято законне процесуальне рішення.
Особливу агресивність у боротьбі між мажоритарниками можна пояснити тим, що це найлегший спосіб перемогти, адже заїжджим депутатам будь-яким способом потрібно привертати до себе увагу. На окрузі можна виграти, отримавши 20-25% голосів, кажуть експерти. Тому для перемоги достатньо дискредитувати найсильнішого конкурента. І вдаються до брудних технологій та чорного піару переважно опоненти, які не можуть іншим способом довести, що гідні обіймати крісла народних обранців, представляючи інтереси громади в Раді.